Усіх вітаю на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія, і тут про життя переселенців з Мелітопольщини. Сьогодні на Хмельниччині, де ми проживаємо вже півроку, доволі сильний вітер, тому звичайного огляду ділянки не буде, тому що все одно майже нічого не буде чутно. І до того ж, майже всі зміни за тиждень, які відбулися, вони були зосереджені всередині будинка, тому покажу, що у нас тут з ремонтом. Ще на цьому тижні з таких подій цікавих, то це те, що ми посадили 22 сотки пшениці. А ще після попереднього випуску мені багато хто написав, що не можна зберігати яблука в льосі разом з овочами, що яблука з часом зіпсуються. Дуже всім дякую, тому що ми цього не знали, ми ніколи не мали стільки яблук, бо не вирощували їх вдома. І зараз <laughs> я терміново почала відновлювати наш другий льох. Ми не планували його використовувати в цьому році, але прийдеться. Зараз покажу, як це відбувається. Тут потрібно розчистити все зверху, бо я бачу, що тут калина попростала. Я не думала, що в цьому році нам знадобиться цей льох, тому на нього, ну, можна сказати, уваги ми не звертали. І воно тут так все позаростало. Зараз покажу, що там всередині. Тут дуже тече дах, настільки, що там навіть доріжка вже така є. Зараз я спущуся. Ось. Сильно тече, тому потрібно перекривати обов'язково, прибрати увесь цей бруд. І я гадаю, щось зробити з віконечком, тому що настільки велика вентиляція тут не потрібна.
Будемо працювати. Показую проміжний варіант. Тут вже так чисто. Тут всі паростки, що були, я прибрала. Зсередини вивезли сміття, доволі багато було. І тут якісь листя, все, що залишилось з попередніх років. Ось так. Трактор пішла перевіряти. Трактор. Ось так це виглядає на даний час. Тут буду ставити полички, вони будуть пересувні, тому що не хочу їх прив'язувати до якоїсь зі стін. Тут буде вентиляція. І це віконечко так закладу, і тут буде вентиляція. Так, ось тут вже підготовлена черепиця. Тут я вже почала її викладати, але враховуючи, що тут нерівно, зараз так нерівно, ви, мабуть, бачите, що вода, вона, якщо буде стікати, вона буде тут десь залишатися. Тому тут я вже підкладала, з цього краю підкладала камінчики. І тут таким чином теж буду підкладати, тому це не остаточний варіант. Все буде як потрібно, все буде гаразд. Тут котики мої, муркотики. Що ж, йдемо в будинок, покажу, що там змінилося. Так, тут вже є світло, тут вже є стеля. І, в принципі, в цілому тут вже є і стіни.
Так, але почати потрібно спочатку. <laughs> Так, щодо відкосів, я їх вже почала робити. Там, де вистачило пароізоляції, я її завела аж сюди до піни. Тут була піна, я її зрізала. Там, де не вистачило, також залишила, як є. Тут я закрила піну герметиком силіконовим. Ось таким чином. І тепер сюди буде ставитися пенополістирол. Ось такий я купила на 40 мм. І він якраз повинен стати ось так красиво. Тут трохи більше залишили зазор, тут 5 см, тут десь теж 5,5. Тому, скоріш за все, що вже не нівечити цей <laughs> красивий край, потрібно буде відкрутити це все, підрізати гіпс з цієї сторони і знов його закрутити. І буде все красиво. Зверху тут доволі великий зазор, можливо, тут буде пінопласт, а не пенополістирол, бо пінопласт у нас 5 см є, і тут вже прийдеться якось шпаклювати, але все одно це буде красиво і тепло. Так, тут в туалеті вже теж зробили стелю. Залишили місце під, як же ж його, підсвітильник, <laughs> забула. Вентиляція. Ось така вентиляція. Тут у нас є вентиляція, і ось тут буде вентиляція. І вона трохи по-різному працює. Ця вентиляція, вона має нахил всередину. Там для того, щоб стікав конденсат, прикріпила я трубочку до труби перед самим вентилятором. Зробила там перетинку, щоб конденсат не витікав аж сюди. І ця трубочка зараз всередині, в стіні, ось йде, ось так йде, проходить крізь перетинку. Ось вона виходить, і потім вона підключиться до гофри від ванної кімнати. Тут буде така більш, так би мовити, стандартна система. Нахил йде назовні, і конденсат буде витікати вже назовні. І побачимо тоді, яка система працює краще. Бо я дуже не хотіла в туалеті робити саме таким чином, щоб конденсат витікав назовні, тому що там стіна, біля якої ми <laughs> постійно ходимо, і це буде некрасиво. Тому тут вирішили робити ось так.
Так, щодо оцього вимикача. Це вимикач на стрічку світлодіодну, яка буде проходити ось тут. Тут повинні були вивести шнур для підключення. Він, я бачила, він тут був. Зараз чогось я не бачу його, потім прийдуть будівельники, буду питатися, <laughs> де шнур. Бо ось тут шнур, він виведен, а потім його проведуть ось сюди, бо стрічка ось тут буде йти на свісі. І ось тут віконечко, де підключен блок, тому що світлодіодна стрічка, вона на 12 вольт, якщо я не помиляюсь, ну а чи вольт, чи ватт. Коротше, не буду умнічати, я точно не пам'ятаю, як це працює, але я знаю, що потрібен перетворювач для світлодіодних стрічок, тому що від звичайних 220 вони не працюють. Тут ще так все некрасиво, але ми над цим <laughs> працюємо. Тут теж вже завершено в цілому то все. Тут буде бойлер висіти, тут пралка, вмивальник. І це в нас підсвітка буде під вмивальник. Це душ буде. Вже його побудували, він 2 метри висотою. Тепер потрібно тут теж зробити гідроізоляцію рідку, це вже я буду робити. І потім майстри прийдуть, покладуть плитку. Плитка в цьому році буде виключно тут. Підлогу ми не чіпаємо, залишаємо так, кладемо лінолеум, ну це вже потім покажу. І тут буде ванна. Ось. Відкоси тут на вікні буду теж робити я, теж таким чином, тільки що пенополістирол тут буде двойка, тому що тут так замало місця залишилося, ну, вже як є. І тут з гідроізоляцією буду вже ретельно працювати, тому що тут буде така волога зона. Да, і ще в мене ідея зробити креслення всієї цієї площини, все, що є, і відмітити, де в нас є рейки, або ось профіль, де, якщо що, потім, щоб можна було щось прикрутити сюди. Тут, до речі, є закладна на висоті 186 см, йде горизонтальна рейка, щоб потім можна було до неї прикрутити дзеркало, щось, вішалка, мабуть, тут буде. Тому тут все <laughs> предусмотрено.
Так, тут ніби все показала, то їдемо в будинок. Це я сьогодні вже встигла з'їздити, купила, сподіваюся, в цьому році це вже останній матеріал, цей утеплювач. Тут він як шумоізоляція в мене буде працювати. Я його кладу ось сюди, ось сюди, тому що його не вистачило, тут ще трошки залишилось. І потім скобами прикріплю ДСП, закриючи цю стінку, і так воно буде поки що в нас. Гіпсокартона залишилося ще два листка. Будівельники обіцяли, що вони їх заберуть, тому що вони рахували, щось пішло не так і залишилося два листка. Так, тут у нас трактор. Тракторчик спить. <laughs> Вони ще тут полюбляють спати. Це взагалі для пуха подарунок був від підписниці. Але ось там вже шерсть, бачите, коти ось тут щось люблять спати, особливо вночі. Пушочок. Пушочок. І пушочок у нас тут спить, це теж <laughs> подарунок від підписниці для нього. Так, ще я на цьому тижні купила витяжку БУ, але в нормальному стані. Така витяжка за 1000 гривень. До неї там ще йде короб, як потрібно. Це я вже купила гофру. І ще потрібна труба, яка буде йти в самій стіні. Ну, сподіваюся, що теж вже скоро використаємо. Це моє таке, це мені подарували такий наборчик. Це я міняла дворник. Це старий дворник, я не знаю, мабуть, його викинути. Але щось я не викинула, <laughs> поклала його поки що сюди. І столик. Це теж подарунок, це ручна робота. Так, тут у нас на столі теж багато чого цікавого. Ось, до речі, пароізоляцію. Я вже спец по пароізоляції, як її клеїти. Якщо що, <laughs> звертайтеся, можу поклеїти вам пароізоляцію якісно, добре, як для себе. Скотч для пароізоляції, він є ось такий. І він є ось такий гладенький. Ось це Мустанг, і він не працює. Він відклеюється, він нормально не клеїться. Це майже повна пачка залишилася. А це вже я докупляла, щоб нормальним скотчем доклеїти. Тому, якщо що, то беріть ось такий, який він, ну, виглядає ніби трошки перфорованим. Це в мене камера.
Камера вулична. Одну камеру ми вже підключили, ця чекає своєї участі. І ще будуть інші камери, будемо закривати периметр. Тому тут <laughs> ми теж працюємо. Це коробка ще тут всіляке різне залишилося. Це вентилятор на ванну, це БУ я брала, вимикачі, це ванну і в туалет такі будуть світильники. Це ще прожектор, там коробочки, всіляка така різна мілочовка. Це вчора до мене нарешті прийшли усі розетки, вимикачі. Брала їх по акції, тому ось ця вся коробка, ось тут три коробки, це обійшлося в 1850 гривень. Хто будується і купляє <laughs> в такій великій кількості розетки, то розуміє, що це дійсно дуже гарна вартість. Ось так воно. От прохідний вимикач. Це з заземленням для кухні і для ванної. Тут і рамка є. І не одна, я там ще далі не розпаковувала. Це ось сюди рамка буде. Ось тому вже сподіваюся, на цьому тижні вийде вже все полагодити. Ну, якщо не все, то може більшу частину, але ж теж не зрозуміло, коли точно, тому що то в нас якісь справи, то в хлопців, то щось не виходить, то ще щось. Ось таке воно. Так, що тут в нас? Так, тепер залишилась тільки моя кімната. Покажу вам, що в моїй кімнаті, тому що там нічого не змінилося у мами з бабусею. А ось моя кімната. Тут ось таке чудо дивне або диво чудне. Хто не дивився прямий ефір, той його, або це, я не знаю, хто це, чи хлопчик, чи дівчинка, той бачить оце <laughs> в перший раз. Це мені подарунок, ну, мабуть, від місцевих людей, я не знаю. Підкинули цього кошенята кілька днів тому. І ось таке маленьке <laughs> тепер в мене тут живе.
Ой, яка я манюня. Так, це я створюю собі настрій. Це мені таку стрічку <laughs> подарували. Це містер тут спить. Це теж від підписниці. Там, бачите, вже містер помітив, що це його. Оце маленьке чудо. Оце маленьке диво. Диво чудне. Воно зробило собі туалет ось там і ось там. <clears throat> Я прибрала, поставила лоток, і вже все нормально, вже лоток використовується за призначенням. Що я раджу, коли у вас є тваринки? Так, тваринка, ти де моя тваринка? Або діти, або ще якісь такі обставини, може, старі люди, коли щось може піти не так. Ось, наприклад, там сходив хтось в туалет, не там, де потрібно, як прибрати запах. Я брала ось цей варіант, але, в принципі, можна будь-який. Вибираєте, щоб було написано, що не маскує запахи, а видаляє в джерелі їх розповсюдження за допомогою натуральних ензимів та мікроорганізмів. Ось, щоб там були мікроорганізми. Воно майже без запаху і дуже гарно працює. Ось там вже немає запаху. Ну, там теж я <laughs> про всяк випадок побризкала, тому що це дійсно працює. Я так колись рятувала диван. Катюха щось наш був не в настрої, він тоді ще був кіт, і він сходив на диван, і це нічим не можна було відмити. І ось таким чином диван я спасла. Потім був момент з автівкою, не один раз, до речі, і теж з першого разу все вийшло. Тому, якщо що, можу вам рекомендувати. Не конкретно цю марку, будь-що можете вибрати. Ах, ти манюнечка. Я не знаю, я вчора була впевнена, що це дівчинка, бо така мордочка гарна, такий хвостик короткий. Сьогодні я дивлюся, та ні, ну це ж точно ж хлопчик. Тому я не знаю, воно ще дуже-дуже маленьке, щоб можна було сказати, <laughs> хто це саме. Так, ну а це, звичайно, такий стіл дівчинки. Це тут залишаю, тому що в мене тепло. І якщо потрібно швидко працювати, то, будь ласка, ось <laughs> відразу воно готово до роботи. Оцим я буду прикріпляти пенополістирол, ну, робити ось ці ж відкоси. Це в мене тут рівень.
Це в мене вимикачі. Що тут ще цікавого? А, да, в мене тут ще є паяльник. Ось я намагалася полагодити фен. Тут потрібно припаяти. Але в мене паяльник ось такий, я купляла, він <laughs> найдешевший. Я купляла для брошок, але я там його використовую не за прямим призначенням. І зараз його потрібно лудити, якщо я правильно пам'ятаю. Тому, як тільки буде часу трошки, то спробую зробити, тому що зараз оце все скатується з жала, і я не можу нормально припаяти тут. Так. Так, де ти, моя гарненька? Я вам дякую за увагу. Побачимося, бо все буде, слава Богу!